Окупанти не припиняють обстріли населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
двадцять третя двадцять п'ять авіацією Р Ф завдано авіаудари по Золочівській громаді. Два каба вдарили по відкритій місцевості неподалік села Баранівка. Ще два каба по відкритій місцевості поблизу села Карасівка. двадцять третя десять Берестинський район, Старовірівська територіальна громада, село Палатки. Внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджено частково приватний будинок та ангар сільського господарства. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуювали сорок вісім осіб.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять сім оперативних виїздів.
Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Близько тринадцятої ворог вдарив трьома авіаційними бомбами по території Малоданилівської громади Харківського району. На щастя, влучання прийшлись на відкриту місцевість, без постраждалих. Внаслідок обстрілу пошкоджена лінія електропередачі. Внаслідок побутових пожеж постраждали двоє людей. У першому випадку трапилось загоряння в будівлі С Т О у Немишлянському районі Харкова. тридцятисемирічний чоловік отримав опіки обличчя та правої кінцівки. Його госпіталізували. В іншому випадку виникла пожежа у приватній господарчій споруді на території приватного домоволодіння у селі Бугаївка Вовчанської громади Чугуївського району. шістдесятидворічна жінка отримала гостру реакцію на стрес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
Працівники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Росіяни продовжують обстрілювати Харків та населені пункти області. Минулої доби, порушуючи закони та звичаї війни, військові Р Ф застосували проти мирного населення каби, фаби та ракети. двадцять восьме листопада. Місто Харків, шоста нуль п'ять, З Р К С чотириста. Пошкоджено інфраструктуру приватних підприємств. тринадцята п'ятнадцять, ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот з модулем О М П К. Пошкоджено вікна чотирьох багатоповерхівок. Село Уди, дванадцята п'ятдесят п'ять, КАБ. Влучання за межами населеного пункту, без постраждалих. Село Черкаська Лозова, дванадцята сорок, три каба. Влучання по території цвинтаря, без постраждалих. Село Липці, тринадцята нуль нуль, три каба, влучання в лісі, без постраждалих. Село Веселе, Близнюківська територіальна громада, п'ятнадцята нуль нуль, тип зброї встановлюється. Пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, нежитлові будівлі, магазин. Постраждала цивільна жінка. Гостра реакція на стрес. Село Баранівка, двадцять третя двадцять п'ять, два каба. Влучання по відкритій місцевості, без руйнувань та постраждалих. двадцять восьмого листопада силами поліції з небезпечних районів евакуйовано одинадцять людей. Село Івашки – дві, місто Куп'янськ, село Куп'янськ-Вузловий – шість, села Новоолександрівка та Лосівка – три людини.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося дванадцять бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Вовчанськ, Тихе та Глибоке. До того ж, ворожа авіація завдала ударів по населених пунктах Липці та Нескучне, скинувши чотири керовані авіаційні бомби. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу добігла двадцяти п'яти. Сили оборони відбивали атаки в районах Фиголівки, Колісниківки, Загризового, Голубівки, Кіндрашівки, Зеленого Гаю, Райгородки, Лозової та Кругляківки. Ворог завдав авіаудару трьома кабами по населеному пункту Куп'янськ.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.